Привіт усім! В ефірі програма «Студентський квиток», підготовлена для вас студентами Київського міжнародного університету. В студії я, Крістіна Семенчук. Наша телепередача вітає всіх із початком нового навчального року. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Театрали КиМУ завойовують Бердянський кінофестиваль. Посвята у студенти. Будівельник – одна з багатьох спеціальностей КиМУ. Мистецтво лялькового театру. Літо – пора відпусток. Сонце, море, пісок та всі інші блага, якими нас радують ці три спекотні місяці. Втім, хто відпочиває, а хто завзято штурмує мистецькі івенти. Студенти театрального відділення Київського міжнародного університету, наприклад, завойовували глядацькі серця на міжнародному Бердянському кінофестивалі. Як все відбувалось і чого досягли наші студенти, знає Анастасія Остроушко.
Хвиля творчості вкотре сколихнула Азовське узбережжя. До Бердянську з'їхалася кінематографічна еліта на п'ятнадцятий міжнародний кінофестиваль «Золота бригантина». Головний лозунг фестивалю «Хочеш змінити світ на краще – почни з себе». А що може бути кращим поштовхом до змін, ніж дотик до прекрасного? Кіно має унікальну можливість впливати на людей певними символами та метафорами. А такий захід дозволяє ще й обмінятися досвідом у створенні шедеврів кінематографії. Фестиваль активно підтримує талановиту, креативну молодь, тому співпрацює з творчими вишами. Студенти театрального відділення Інституту телебачення, кіно і театру Київського міжнародного університету теж потрапили до списку кращих.
Лично я читал сонеты. Был день рождения у известной актрисы Светланы Зеленковской, и я ей читал сонеты. Это был такой прекрасный момент. Я... Это очень классный опыт. Очень много хороших знакомств с известными актерами, режиссерами, приглашения в Москву.
Вони спілкувалися з видатними акторами, режисерами та продюсерами Віктором Андрієнком, Георгієм Делієвим, Микитою Джигурдою, Валерієм Ямбуським, Микитою Висоцьким. Такі творчі зустрічі з метрами своєї справи допомогли здобути безцінний досвід. Проте молоді актори не гаяли часу і показали мистецькій громадськості, чого вони навчилися в університеті.
Это был просто триумф, триумф. Наши студенты не просто понравились, они украсили фестиваль. Они были такие талантливые, яркие, красивые, необыкновенно э, влюбленные в, во весь фестивальный э, состав гостей. Такая возможность прикоснуться, общаться, вместе работать в концертах. Они работали в общих концертах, они работали на открытии, на закрытии.
Студентам четвертого курсу спеціальності театральне мистецтво Володимиру Паляниці та Надії Ільченко пощастило стати ведучими урочистої церемонії відкриття фестивалю. Студенти Юрій Ушаков та Антон Бухов вправно перевтілилися у братів Люм'єрів. Але найголовніше – це море вражень від фестивалю.
Это и, с одной стороны, работа, и с другой стороны, отдых. Но это все наполнено позитивными эмоциями, общением с интересными людьми. То, что связано с твоей профессией, а неинтересным оно быть не может.
Загалом від Київського міжнародного університету на кінофестивалі встигли себе зарекомендувати двадцять три чоловіки. Наступного року студенти Інституту телебачення, кіно і театру теж братимуть участь у Бердянському кінофестивалі з новими силами, ідеями та натхненням. Анастасія Остроушко, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Відомо, що літні канікули – це найулюбленіша пора для всіх школярів та студентів. Причиною трьохмісячної відпустки для середньовічних спудеїв була спека, яка виступала каталізатором найстрашніших хвороб, однією з яких була чума. Задля уникнення епідемії спудеїв середньовічних університетів відправляли додому. Втім, наразі це вже не має жодного значення, адже цьогорічні літні канікули – це вже історія. Тож виші України вітають у своїх лавах студентів-першокурсників. Не виключенням є і наш університет. Про посвяту у студенти у наступному сюжеті.
Вчорашні учні – це сьогоднішні абітурієнти. Вони із завмиранням серця чекають години, коли нарешті зможуть вимовити слова присяги, вже після яких з гордістю називатимуть себе студент-першокурсник Київського міжнародного університету. На обличчях цікавість, невпевненість та хвилювання, адже скоро для кожного розпочнеться нова та захоплююча сторінка у житті. Та не менш від самих абітурієнтів хвилюються їхні батьки та родичі, які із гордістю та сльозами на очах супроводжують своїх дітей у доросле життя. Та вони задоволені, що саме КиМУ стане другою домівкою для їхніх дітей на подальші шість років навчання.
Мій син пішов навчатися, ну, відповідальність велика і дуже переживаю за нього. Переживаю, бо відходить від мене. Трошки далеко, ми з Тернопілля самі, Київ, столиця, це все трошки іначе.
Зала сповнена першокурсниками. Одні вкотре перечитують та повторюють слова клятви, інші фотографуються, розглядають залу та присутніх. Кожен хвилюється та радіє водночас. Урочисту церемонію, як завжди, розпочинає президент КиМУ Хачатурян Хачатур Володимирович, а також гості і викладачі.
Дорогие ребята, вы э, действительно пришли в вуз, где вам дадут, ну, нескромно будет сказано, самые лучшие знания, действительно. Вам надо от наших преподавателей взять все.
Урочиста церемонія, привітання, концерт за участю старшокурсників та студентського парламенту, знайомство із викладачами КиМУ та найкращі побажання від них та почесних гостей – в такій атмосфері проходила посвята новачків у першокурсники. Така ж привітна і дружня атмосфера супроводжуватиме їх протягом усього навчального процесу.
В школе ты уже как бы всех знаешь, а вот здесь я мало того, что никого не знаю, с кем я буду учиться, так еще и учителей. Сейчас э, радость и одновременно волнение.
Чересчур.
Радость то, что я поступил, и волнение того, что, ну, не знаю, что меня ожидает. Сказала,
Много лестных слов слышали за него.
да.
И мы только однозначно хотели сюда, более даже и никуда и не пытались.
Ми раді завжди вітати вас у стінах КиМУ, тому бажаємо наснаги, цілеспрямованості та успіху у навчанні. Ольга Тітова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
В умовах сучасної всепоглинаючої глобалізації є одна професія, яка може дати фору усім іншим. Це професія будівельника. З давніх давен зодчі вважалися чи найшановнішими представниками суспільства. Наразі популярність цієї професії обумовлюється невпинною забудовою. І, здавалось, нічого складного немає. Взяв і збудував все, що заманеться. Та не все так просто. Про всі тонкощі професії будівельника розкаже Ольга Тітова.
Так склалося, що технічний прогрес нашого часу є просто резонансним. Одна спеціальність змінює іншу, прилаштовуючись відповідно до останніх новинок технічного розвитку. Та існують професії, які не тільки не втрачають своєї актуальності, а набувають щороку все більшого попиту. Відбувається постійна розбудова та розвиток міст, збільшуються обсяги та вимоги до проєктування конструкцій та реалізації нових проєктів. Тому однією з найпопулярніших професій сьогодення є будівельник. Ця професія є однією з найдавніших. Велика кількість архітектурних пам'яток та прадавніх споруд є свідками минулих часів та історії людства. Велика кількість будівель майже бездоганно зберіглася і до сьогодні, хоча їхній вік нараховує не одне століття. Секрети будівничого ремесла накопичуються роками, зберігаються і передаються крізь століття від майстра до учня, від батька до сина. Ця професія вимагає неабиякої відповідальності, зосередженості та гарної фізичної форми, аби створити безпечний для життя шедевр архітектури. Будівельник – це різнопланова професія із широким спектром робочих спеціальностей, які об'єднують в одному колективі проєктувальників, інженерів, теслярів, мулярів та багато інших, які повністю реалізовують в життя задум від креслень на паперах до остаточно збудованої споруди.
Професія будівельника актуальна завжди. Ви знаєте, людина, як тільки з'явилась на світі, їй треба було десь жити.
Это очень э, нужная профессия и, конечно, это очень актуальная профессия всегда была. Так как говорят, э, Землю создал Бог, все остальные строители.
З процесом глобалізації та активної розбудови міст попит на будівельників збільшується, тому все більше молодих людей хочуть пов'язати своє майбутнє саме з цією спеціальністю. Київський міжнародний університет може надати вам таку можливість і презентує факультет будівництва та архітектури, який має багато переваг порівняно з іншими вишами України.
Виходячи з потреб держави, ряд недержавних вищих навчальних закладів приватних розпочали підготовку за технічними спеціальностями, бо вони мають на сьогоднішній день більше можливостей забезпечити високоякісну підготовку і надати можливість молоді отримати актуальні професії. У нас вже є спеціалізовані аудиторії, які призначені для вивчення студентами окремих дисциплін. Зараз ми активно працюємо над створенням лабораторної бази.
Особенности строительного факультета то, что наши строители все владеют английским языком. Семинары у наших строителей проходят на английском языке. Поэтому они прекрасно знают э, и разговорный английский, и профессиональный английский.
Гарна практика, цікавий процес навчання, потужна технічна база дають можливість оволодіти всіма навичками професії, аби в подальшому стати професіоналами своєї справи.
Не кочегары мы, не плотники, но сожалений горьких нет. Как нет, нам и монтажники, высотники, да, и с высоты вам шлем привет!
Ламати – то не будувати. Як часто ми чуємо цю фразу? Бо створити щось з нічого – це надзвичайно важкий труд, який спромоглися взяти на себе люди, професія яких – будівельник. Відомо, що людина за своє життя повинна реалізувати три завдання, одним з яких є будування власної домівки. Тож кожен із нас в певній мірі є будівельник та в першу чергу власного життя. Ольга Тітова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Мистецтво лялькового театру напрочуд старовинне. Так, наприклад, збереглись відомості, що у давньому Єгипті відбувалися ритуальні містерії за участі ляльки бога Озіріса. Таким чином, витоки лялькового театру сягають своїм корінням язичницькі обряди. Наразі все набагато простіше. Ляльковий театр слугує так званим містком, який ще змалечку привчає дитину любити і цінувати театральне мистецтво як таке. Детальніше у сюжеті Вікторії Шестакової.
Театральне видовище, де в ролі головних героїв виступають ляльки, здатне будь-кого перенести у вирій безтурботного дитинства. Це вистави, які змушують замислитись та осягнути навколишній світ під супровід розважального дійства. А створити таке свято – справа далеко не дитяча. Найдавніший професійний ляльковий театр України було засновано ще у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Головна мета театру – здійснення виховної та просвітницької діяльності, якої він з успіхом дотримується і сьогодні. Глибоке розуміння сучасного лялькового театру, велика творча культура, яскрава образність та поетичність – все це вирізняє Київський державний академічний театр ляльок з-поміж інших. Це зовсім не драматичний театр. Лялькою найкраще обіграти щось комедійне. Вона є головним інструментом, яким керують та який озвучують справжні актори. Але в той самий час це складний багатогранний елемент спектаклю, який потребує спеціального підходу. Проте ляльки тут головні актори, принаймні так здається, дивлячись на них із залу.
На сцене может быть зрителю видна одна кукла, но в этот момент под куклой может столпиться определенное количество человек, чтобы там что-то сделать. Поэтому иногда, конечно, тяжело в плане там вывернуться, <laughs> руки устают, потому что куклы не все, скажем так, легкие. Дети любят спектакли смотреть и хохочут, радуются вместе с нами.
Найвдячнішими глядачами, безумовно, є діти, для яких, власне, створюються подібні вистави. Психологи стверджують, що найкраще привчати дитину до театральної естетики саме з трьох років. А для їхніх батьків чи старших братиків та сестричок в театрі щоп'ятниці показують вистави для дорослих за сюжетами відомих шедеврів літератури. Таку казку створює великий творчий колектив.
Ми набрали молоду групу акторів, тобто є і корифеї театру, які працюють деякі по сорок років навіть в театрі, тобто дуже давно працюють, і чоловік, і жінка працюють разом, тобто такі якби сімейні тандеми.
До речі, на Сицилії навіть сьогодні існує ляльковий театр, марафон вистав якого триває цілий місяць. А скільки часу театру присвячуєш ти? Вікторія Шестакова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
На сьогодні це всі новини, але запевняємо вас, що наші журналісти можуть ще багато чого розказати цікавого і про життя нашого університету, і про те, що відбувається за його межами. Тож я прощаюся з вами до наступного випуску. Відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Крістіна Семенчук. На все добре!